Так, це знов Славко. Коли ви будете гортати стрічку, наприклад, "Ізраїль під атакою", то якби ви були якимось інопланетянином, то ви б помітили, що більшість коментів там індійські, що індійці чомусь підтримують Ізраїль. А поза як індійців трохи більше мільярда, то ясно, що їхні і коменти будуть домінувати в стрічці. Тому ці от сучасні засоби вільного вираження інформації, доскільки власник джерела дозволяє, тільки що от ми бачили, як пропадали ці теми: Ізраїль, Ізраїль під атакою, Газа, Газа під атакою, щось something get wrong, на мені казав комп'ютер. Так от, доки дозволяють вільний вияв інформації, то воно все одно викривлено. От що б інопланетянин міг зрозуміти, що більшість індусів підтримує Ізраїль. А чому? А тому, що вони проти Пакистану. А чому ж вони тоді не підтримують Україну? Чому ж вони тоді за Росію, котра свого часу зі свого боку теж за палестинців? То ситуація стає складною і не піддається ані формальній логіці, ані діалектичній. Я скажу більше того, вона і талмудистській логіці не піддасться. Минули ті часи, от світ десь до 18-го року можна було зрозуміти формальною логікою. Потім разом з марксидами з'явилась логіка діалектична. І десь до 45-го року світ нав'язували розуміння світу діалектичною логікою. Потім в міру розвитку холодної війни, в міру, як це сказати, сходження зірки Кісінгерів всіляких, то світ можливо було зрозуміти логікою талмудистською. Але зараз і ця вже не працює. Я втратив кілька годин і зрозумів, що і ця логіка не працює. Чому? Тому що забагато стало споживачів інформації, трансляторів інформації. От та тема, що мене непокоїла, я сьогодні трохи поговорю з вами, бо нерви. Чи можна порівнювати Гітлера і Путіна? Чому от Гітлер з такими полководами, з такою доктриною не зміг підкупити світ? А Путін, і полководи в нього не ті, і військо не те, і ідейка так собі, але грошей більше трохи, і він підкупив. Чи підкупив Путін більше, ніж Гітлер? Ось що цікавить насправді мене. Ну, у кожного свої заскоки. Але ж як тоді виглядав світ, скільки було голосів в світі за Гітлера і скільки було голосів в світі за Путіна? Хто тоді зважав на точку зору Бразилії? Чи Бразилія за союзників, чи Аргентина проти союзників, ну, фактично, формально то вона за, а фактично вона за Гітлера. Кого це цікавило? Кого цікавила позиція Бразилії, кого цікавила позиція Аргентини? Ну, позиція Аргентини і зараз нікого не цікавить, але ж Бразилія піднялася, вже не хоче давати нам 30-міліметрові набої. Так само позиція Китаю нікого не цікавила 40-ві роки, розумієте?
Принаймні ще навіть і 48-го, і 49-го року ще і Сталін був за те, щоб розділити Китай. Ну, менше з тим. Забагато стало центрів сучасного світу, щоб можливо було з них скласти якийсь ансамбль. Розумієте, ніякі кончерто гросо, всі оці сили не заграють, воно буде какофонією. Ми будемо жити в какофонічному світі. І чого нам треба, це треба сприймати світ менш україноцентричним. Тому що, розумієте, що сутність популізму така: взяти нашого бідолашного Фіцо, те, що він зараз проти України, це тільки тому, що карта. Якби йому виборці вимагали розклад іншого, він був би за Україну. Просто, розумієте, ці люди користуються з трендів, а тренди ці випадають достатньо випадково. Ну, всі розумні виїхали з Словаччини. Лишилися ті, хто пам'ятають, по чому були цигарки і по чому було пиво. То ясно, що треба якось до них апелювати. Повірте мені, що якби вольне виявлення голосів було б у нас в Україні, не дай Боже, то ми б теж не воювали з Росією, ми б до неї приєдналися. Зокрема, через соціальну політику. Тому часи логіки минули. Можливо, виникне якась нова логіка, але ж зараз уже логікою світ ви не можете сприймати, ви маєте його в усьому його синкретинізмі сприймати. І то, що там Арестович висловлюється, це кінець історії, ніякий не кінець, тому що він в Бога не вірить. Розумієте, ясно, що ми всі нормальні люди очікуємо на апокаліпсис. Тому чим гірше, то тим ліпше для нас, для справжніх християн. Ми з усього цього маємо рівно радіти з кожної події, що оце от нас потрясає, з кожної війни світів ми маємо радіти, бо справджуються пророцтва. Насправді. А забагато голосів в світі, щоб вони могли якийсь, знаєте, григоріанський хорал виконати, навіть потім і на три голоси не заспівають. Світ заскладний став. Тепер те, що я хотів сказати, все додати. Я от займаюся з цим, я скінчив, як ви розумієте. Хоча тут у мене були питання, що а що робити, якщо увага всіх прикута до Ізраїлю вже, а не до України? Слухайте, вам не все одно, до чого вона прикута, ця увага, це сьогодні казали в парикмахерських города во всіх, обговорювали цю тему. Все одно в Америці ділять гроші, якийсь час не до нас. То хай світ собі побавиться цими проблемами Ізраїля і сектору Гази, зрозумійте. Того, що все одно ж гроші діляться, все одно буде якийсь результат. Маємо, чим же ж треба паузу заповнити, інтермеццо. Це інтермедія. Ця інтермедія, вона не більше, ніж інтермедія, хоча вона нам Приповідає війну світів, війну майбутнього. От таких війн, як уже зараз веде Україна проти Росії, вже не буде. Війни будуть інші, тому що світ змінюється. І от те, що ми бачимо, це одночасно, розумієте, дві війни. Такі ситуації були, коли дві країни ведуть одну з останніх війн минулого, за переділ минулого, і одночасно десь в іншому кінці світу відбувається в цей же час війна, але війна вже за майбутнє, розумієте? Війна, котра несе в собі обриси майбутнього, ці от прориви тонкої красної лінії, що розділяє цивілізацію та варварство. Найближчим часом цивілізація та варварство співіснуватимуть поруч. І достатньо лише прорвати забор, а потім винести із сусіднього кібуца, що там, велосипеди, слухайте, взяти заручників. Єдине, що нас то нападають вже не на конях, а на цих, на як вона називається, на парапланах та на моторолерах, слухайте. Ну, на той технічний прогрес, ви бачите, железный конь прийшов на зміну казацькій лошадки. Що тут поробиш? А ми маємо зайнятися далі структурами. Якийсь час я буду зайнятий структурами окремих бригад, тими змінами, що виникли. От мені зацікавилося, а що в 72-й бригаді, що в 3-й, що в 47-й, як вплинула війна на структури нашого війська. Ми про це все будемо говорити, там багато відкриттів, зокрема за артилерію, за інше. Але я хочу завершити, моя вчорашня думка за кордонну стратегію, за війну олігархів була така довга і така розумна, не як у Буратіно, що я її ніяк не можу завершити. І спробую завершити зараз. От росіяни вбачають найбільшим кулаком танковим, котрий вони героїчно відбили між Роботино та Вербом, ви не повірите, 80 танків і БТР. Це от вони вважають, це я розумію, що ніяких 80 танків і БТР там і поруч не стояло, як ви розумієте. Але росіяни найбільший танковий кулак окреслили 80 машин. Що таке 80 машин, можна сказати? Що це, запустимо? Ну да, батальйон танків. Ну да, і пара батальйонів, ну не повний батальйон танковий, і два неповних батальйонів механізованих. Це от все якнайбільше вони уявляють концентрацію зараз сучасні російські пропагандони, російські військові мислителі. Якнайбільше вони уявляють концентрацію механізованих сил. А не забувайте, що у нас та яка кількість? 6 танкових бригад, і що вони всі робитимуть, але про це ми поговоримо окремо за зростання і зміни танкового парку України. Я хотів сьогодні зранку говорити, у мене вже дві теми не наговорені: за російські БТРи, за російські БМП і за українські танкові парки. Я боюся, що не знаю, коли до них доберуся. А ми поговоримо за нерішучість наших полководів. Чому так нерішучі полководи і так нерішучі політики, котрі ними попихають зараз? Чому нема рішучих операцій? Бо те, що ми бачимо, операції, в принципі, обережні, що з російського боку, що з українського.
Вони бояться поразки, кожна сторона боїться поразки, кожна сторона хоче якоїсь великої перемоги, розумієте, хоче рибку, значить, з'їсть, і в той час не готова на поразку, не готова садиться, тому що, ну, ви розумієте, які будуть перспективи, якщо твої батальйони оточать російська десантура. Знаєте, на що прийдеться сесть полководу? Ясно, що полковод буде атакувати нерішуче, тим більше, що розстрілом йому це не загрожує, навіть пенсію не заберуть, навіть дачу не перешкодять будувати. Ну, відправлять на пенсію, зроблять якимось в СРСР інспектором робили генеральним, а тут я не знаю, куди нас колишніх полководів відправлятимуть. Ну, десь пригріють, коротше. Так само і з російського боку. Ну, ясно, що знімуть же з посади, як багатьох уже зняли, а вони там, бачите, по Алжирах роз'їжджають ці Суровікіни. Так само ніхто не хоче нариватися, ніхто не хоче ризикувати, тому що всі хочуть великої перемоги, а великі ставки робити не хочуть, бо обмежена кількість техніки, обмежена кількість особового складу, не дарма ж зараз так гаряче обговорюють, призивати чи не призивати 25-річних, бо це ж доведеться иметь справу з мамками. На що вже наші мамки тихі, українські, але ж і вони можуть якось, не дай Боже, возвысить голоса протеста. Тому доводиться бути обережним олігархам. Розумієте, олігархічні держави, виявилося, мають значно меншу можливість примусу, ніж демократичні держави ще першої половини ХХ століття. Так змінився світ, що зараз державна влада не може, вона може ограбити чоловіка, в принципі, податками, або примусити його не працювати і жити паразитом, бо це вигідніше, зрештою, ніж працювати. Ми всі йдемо к закону перемоги не труда, як все нас навчав Маріо Курчо. Але прижать чоловіка невозможно. Ви бачите, неможливо всіх притиснути, построїть в колони і погнать на фронт. Не випадає ні в нас, ні в них. Тому отак от обережно і воюють. А ми з вами будемо спостерігати надалі цю боротьбу. На щастя, вже ви бачили, останнє, що я хотів сказати, що ви побачили героїчні ВПС Ізраїлю. Отак треба відповідати було і по Донецьку. Те, що вони роблять з сектором Газа, те, що Содома делает с этой Гоморрой, розумієте? Ну, Содома ж на севері, да. То, що Содома делает с этой Гоморрой, это то, що ми мали зробити з Донецьком. Найпростіший шлях до нашої перемоги вів через Донецьк, розумієте? Вогневі оці всі впливи, які демонструє героїчно наша арта і наші ракетні війська, все це треба було демонструвати не на Севастополях, на Донецьках, розумієте? Тільки прямой путь к серцю врага, розумієте, щоб враг зрозумів, що його чекає. Але позаяк ми воюємо зброєю сагібів, сагіби на таке не дадуть набоїв, сагіби на таке не дадуть стрільно, сагіби на таке не дадуть стрільно і ракет, тому що, ви бачите, зараз вирішується складна, я скажу, Це яка? Це навіть уже, я не знаю, як це назвати цю комбінацію. Це шахрайська, відверто, складна шахрайська комбінація, як компенсувати дальнобійні атакамси і оці от, слухайте, як їх німецькі ракети називаються, Тауруси, іранськими 300-кілометровими балістичними ракетами, як знову уравновесить чаши весов. І поки от вони не вирішать, як от, щоб треба ж домовитися з цим з Ротшильдом, з Іраном, треба, щоб і ті отримали ракети, бо у росіян своїх не дуже вже стає. Ви бачите, що які паузи. Ви всі помітили, що паузи, що зосереджилися з Оніксами на півдні, добивають оці термінали транснаціональних компаній. І одночасно економлять для якогось нападу наступного, поки що не ясно якого, на Україну. Значить, Росія потребуватиме ракет, так само, як вона вже потребує і цівки. Тут всі казали, цівки, артилерійські стволи йдуть з Ірана поки що, не з Кореї. Іран вже постачає Росію артилерійськими стволами артилерійських орудій. Не ясно тільки, куди вони, до чого вони підходять, я ще не розібрався, до яких саме систем вони підходять. Але, зрештою, у нас у бригадах багато соток зенітних. Я оце подивився, який зоопарк в наших бригадах стоїть, то я не здивований, відверто сказати, що десь і іранські стволи росіянам знадобляться. Так от, і от наостанок, що Ілон Маск почав війну проти України, я б не сказав, що це війна проти України, просто розділити легше за все, розумієте, у кожну проблему хочеться розсадити. Це, знаєте, це звичайна звичка вчителя — розсадить хуліганів по разным партам, розсадить парту, взяти і розсадить парту. Його логіка не виходить за логіку вчителя початкових класів, що взяти і розсадить парту. От українських, російськомовних і рештки україномовних, хто не погодиться на російську пенсію, взяти і розсадить по разным резерваціям. На жаль, в житті це не працює. Бачите, що палестинців і ізраїльтян розсадили. І що? Що це дало мир? Нет, они вон на парапланах летят грабить. Тому можна лише поспівчувати людям. Єдине, що небезпечно, що людина забагато в себе влади має. І тут ми маємо згадати, що на це казав свого часу, на таку моральну власть над людством, інформаційну владу над людством, казав товариш Сталін, котрий завжди дарує нам. А скільки дивізій у Ілона Маска? От на всі оці його поползновения, на всю його мощь, говорит, если бы он вообще Starlink выключил над миром, это да, но он же не посмеет даже этого сделать. І тому на всі оці поползновения, коли нас починають лякати Ілоном Маском, головою хто там, Конгресу, бюджетним комітетом, кандидатом в президенти США з республіканців, ми маємо на це відповідати, як товариш, а скільки у нього дивізій?
І відразу дізнаємося, що дивізій у нього не так много, а наші бригади растут в численности и даже не уменьшаются в технике. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Что касается Илона Маска, у него война за гроши.
О. О, бачите, Ася. Вот контрреволюционный голос женщины. Это если контрреволюция за нас, значит, мы победим.